Ну які здрасте. А пукать можна в торговому центрі?
Кого?
Пукать можна в торговому центрі?
А що це такі питання чудові?
Що?
Питання такі.
Не, ну типа, що пукать можна, потому що ж вроде там висить, що нельзя делать, я думаю, спитаю.
Пукать?
Ну да.
Де висить? Що висить?
Що?
Так, хлопчик.
Не, говорю, пукать можна, щоб не було проблем потом.
Яких проблем? Ти перднуть хочеш?
Ну в смысле які? Ну да.
Ну сходи в туалет пердни.
А, просто саме головне, щоб я не обосрався потом. Що? Ну я питав.
Ти щось хочеш?
Ну да, я спитав, щоб мене не було потім проблем, щоб не визивали на мене охрану. Бо вже було раз таке в торговому центрі.
Не знаю. Тут було?
Що?
Тут було?
Ні, в другому. Я думаю, це во всіх, може, торгових центрах таке. Я пукнув, вони визвали на мене.
А ну.
Що? Та я реально говорю, спитаю, чи можна пукнути.
Це де? В якому це центрі було?